Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. У нашій рубриці Поетична Сторінка. Сьогодні вірш слухачки з міста Києва. Бог Дух Святой. Ва знесся, наш Спаситель! спасение подвиг совершив, греха и смерти победитель, престол на небе получил. Теперь пред Богом, пред Отцом он одесную восседает, ходатай наш, его престол к нам милостью святой сияет. Христос на небе, на земле осталось ждать его невеста, пока спасенных всех людей Бог соберет на пир небесный, пока свидетели Христа все обойдут земли просторы, И всякая на ней душа услышит о любви Господней. И чтоб свершить то, Дух Святой был послан Богом как хранитель Христовой Церкви и в земной нам жизни верный утешитель. Сердец и душ он знает тайны и к правде направляет путь и перевяжет сердце раны, когда одолевает грусть. Он нашу душу обличает, чтоб нам пред Господом предстать достойными, и помогает нести нам крест и не роптать. Дух Божий почву расчищает, чтоб сеять мы могли зерно. Христос, то семя, возвращает, тогда приносит плод оно. Великий труд в греховном мире совершает вечный Дух Святой. Он открывает дверь все шире, зовет людей в небе спокой. В Святого Духа верим свято, животворящего людей. В том радость наша и награда, что Бог нас спас для вечных дней. Святой Дух в сердце обитает, я им навек запечатлен. Меня Он чудно утешает, что я трудом Христа спасен. А зараз час продовжити вивчати Слово Боже. Перед микрофоном пастор Виталий Козубовский. Благослови нас, Господи, на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі, ми продовжуємо вивчення першого послання до коринтян святого апостола Павла. Минулого разу ми говорили про п'ятий розділ, в якому йде мова про те, що в церкві в Коринфі було виявлено надзвичайно велике зло, великий гріх це було блудодіяння, про яке не знали навіть язичники. Це була брудна історія чоловіка, який узяв собі за дружину жінку свого батька, свою власну мачуху. Павло, звертаючись до церкви в Коринті, говорить: а ви загордилися замість того, щоб краще плакати, і того, хто вчинив таке, вилучити з поміж вас. Апостол суворо звертається до них. Він веде мову про страшний гріх, і християни Коринту мирилися з цим злом. Їхня помилка була у тому. Що вони схвалювали гріх тим, що не боролися з ним. Вони пішли на компроміс, і це було найгірше, що вони могли зробити. Це аксіома. Чиста церква це могутня церква, нечиста церква це паралізована церква. Подивіться навколо себе, і ви побачите, що це правда. Далі, Павло, звертаючись до віруючих, каже Отже, я, хоч відсутній тілом, але присутній Духом вже розсудив, як присутній того, хто таке вчинив, у зібранні вашому в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, віддати такого сатані на виснаження плоті, щоб дух спасся в день Господній. Павло наказує їм зібратися, і якщо брат цей не зречеться свого гріха, то вони повинні будуть віддати його сатані. Це надзвичайно важливе твердження. Що тут мається на увазі? Справжня церква засуджує зло, що є в самій церкві. Цікаво знати, друзі, чим усе закінчилося в Коринті. За відповіддю ми звертаємося до другого послання до коринтян 2.4.8. Апостол Павло пише Від великої скорботи і туги серця я писав вам з рясними сльозами не для того, щоб вас засмутити. А щоб ви пізнали любов, яку без міри я маю до вас. Коли ж хто і засмутив, то засмутив не мене, а частково, щоб не сказати багато і всіх вас. Для такого досить цього покарання від багатьох, так що краще вам йому простити і втішити, щоб не поглинув його надмірний смуток. Тому прошу вас, виявіть до нього любов. Той аморальний чоловік щиро покаявся після першого послання Павла до коринтян. Друзі, і сьогодні нам потрібна мужність, а не компроміс, щоб вказати на ту чи іншу річ у церкві і сказати це гріх. Я думаю, що коли ми так зробимо, віруючий, що грішить, покається, як той чоловік з Коринту і як Давид колись, і змінить свою поведінку. Коринська церква справилася з цим завданням дуже добре. Чому? Тому що Павло мав мужність написати їм такого листа, як цей. У другому посланні до коринтян він пояснює, чому зробив так. І коли я писав вам, то не ради того, хто образив, і не ради того, хто потерпів образу, а щоб дбайливість наша про вас перед Богом відкрилась вам. Павло говорить, що він написав того листа для блага церкви Господа Ісуса Христа. І сьогодні, друзі, ми чуємо ці слабкодухі, лицемірні слова. Ми не хочемо, щоб це стало відомо, ми не хочемо зайвого клопоту. Друже мій, Бог не може благословити церкву чи окрему людину, яка так робить. Якби Бог благословив їх, він був би неправдомовцем. А ми знаємо. Що Бог не може бути неправдомовцем, Він засудить вашу бездіяльність. Ця глава – великий урок для всіх нас, і вона дуже практична. У шостому розділі розповідається про ставлення віруючих до держави. Тут говориться про те, що християни мають подвійне громадянство. На мою думку, це питання часто розуміють неправильно як віруючі, так і сторонні люди. У Посланні до Филипян 3:20 сказано Наше ж життя на небі, звідки ми й очікуємо Спасителя Господа Ісуса Христа. Слово, яке перекладене як життя, це грецьке політевма, що буквально означає політика, наша ж політика на небі, звідки ми і очікуємо Спасителя Господа Ісуса Христа. Наше громадянство на небесах. Не звільняє нас від обов'язків по відношенню до нашої держави. Християнин має обов'язки як перед Богом, так і перед державою. Наш Господь говорить про це, коли його запитали, чи законно давати подать кесареві. Отож, скажи нам, звернулися до нього, як тобі здається, чи належить давати податок кесареві, чи ні? Матвія 22, 17. Ісус відповів. Тож, віддавайте кесареве кесарю, а Боже Богу. Матвія 22, 21. Християнин має обов'язок перед державою, але він також має обов'язок перед Богом. Християнин має і духовні, і світські обов'язки. Апостол Павло дає визначення цілком визначених обов'язків християнина по відношенню до держави. Є певні керівні принципи. Який слід розуміти правильно. Павло пише у першому посланні до Тимофія отож, перед усім благаю, чинити моління, прохання, благання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб ми могли проводити тихе і мирне життя в усякій побожності і чистоті, бо це добре і приємне Богові нашому Спасителю, з який хоче. Щоб усі люди спаслися і досягли пізнання істини. 1 Тимофія 2.1.4 наш обов'язок перед державою це намагання створити мирне, законослухняне суспільство з повагою до керівництва. Чому це так важливо для християнина? Це важливо для того, щоб ми мали можливість проповідувати людям з Євангелієм. Павло звертається до цієї ж теми у посланні до римлян, тринадцятий розділ нехай кожна душа кориться вищій владі, адже нема влади, яка не від Бога, влади, які існують, встановлені Богом. Тому той, хто противиться владі, противиться постанові Божій, а ті, що противляться, самі накликають на себе осуд. Бо володарі не страшні для тих, хто чинять добро. А для тих, що чинять зло. Хочеш не боятися влади. Роби добро, і ти будеш мати похвалу від неї, бо володар слуга Божий, тобі на добро. А коли ти чиниш зло, то бійся, тому що він носить меч недаремно адже він слуга Божий, що карає того, хто робить зло. Це було написано в часи, коли Римською імперією правили тирани. Імператори тих часів були диктаторами, і багато хто з них переслідував віруючих. Якщо хтось намагався виступити проти римського уряду, він потрапляв у скрутну ситуацію, бо йому було нікуди тікати. Не було такого місця, де ця людина могла б сховатися від переслідувань. Але навіть за такого уряду була свобода проповідувати Слово Боже. Це те, про що не повинні забувати християни. З книги буття ми дізнаємося про те, що сам Бог створив державу. Наскільки мені відомо, ніяких змін з тих часів не відбулося. Бог встановив цей принцип хто виллє кров людську з людини, то вилята буде його кров, бо він учинив людину за образом Божим, щоб виховувати повагу і шанобу до людства. Вища міра покарання є необхідністю. Одна дуже м'ягкосерда леді прислала мені листа. Вона вважає мене жахливою людиною за те, що я підтримую вищу міру покарання. Вона говорить, що Ісус би так не зробив. Вона хотіла б знати, чи зміг би я засудити людину до вищої міри покарання. Щиро кажучи, мені це не дуже сподобалося б, це не моя робота. Я був покликаний для того, щоб проповідувати Євангеліє. Але я хотів би сказати таке якщо ця мила жіночка хоче почуватися в безпеці у своєму власному домі, то хай краще буде хтось, хто буде оберігати цей спокій. Ми живемо в часи беззаконня. Причина в тому, що ми маємо занадто м'якосердих суддів і боюся ще із розм'якшенням мозку до того ж. Церква і держава були задумані як дві окремі речі церква не повинна була керувати державою чи радити їй, і держава не повинна була контролювати церкву чи ставати на місце Бога. У світському суспільстві світ завжди стає на місце Бога. Це сучасний різновид ідолопоклонства. Якось мені прислали сучасну пародію на 22-й псалом Наука. Пастир мій, я в недостатку не буду. Ми бачимо, як церква все більше поєднується зі світом. Ось цитата з проповіді одного ліберала повстання проти людського закону в ім'я Вищого закону може бути творчим і врятувати світ від стагнації. Але повстання проти закону може бути також анархічним та деструктивним, бо люди надто легко можуть переконати себе, що їх. Власна точка зору, це точка зору Бога. Надто багато сьогоднішніх політиків вважають, що вони стоять на місці Бога і говорять від Його імені. Після цього вступу ми, я думаю, готові розпочати вивчення шостої глави послання до коринтян. Ми все ще у тій частині послання, в якій розповідається про скандали в коринській церкві. Перший скандал був пов'язаний з блудодіянням. Зараз ми читаємо про судові процеси між віруючими. Отож, читаємо перший вірш Як сміє хто з вас, маючи справу проти іншого, судитися в неправедних, а не в святих? Можливо, це видасться вам дивним твердженням, і його треба пояснити. Павло не говорить тут, що християни не повинні звертатися до закону за допомогою. Якби християни не користувалися перевагами закону, вони сильно постраждали б від рук неспасенних. Він говорить про те, що християни не повинні подавати в суд один на одного християнин на християнина. Суперечки між віруючими не повинні вирішуватися у світському суді. Вони повинні вирішуватися між самими віруючими. Це те, що віруючі сьогодні ігнорують церковні суперечки, не повинні вирішуватися у державних судах невіруючими. Особисті справи віруючих повинні вирішуватися віруючими. Це дуже погано, коли двоє християн судяться, але ще гірше, коли вони йдуть до світського суду. І виставляють там на показ усі свої проблеми перед невіруючими. Чому віруючий повинен звертатися як до суддів, до інших віруючих замість того, щоб іти до неспасенного світу і чекати його судження? Знову ж таки, я не забороняю християнам судитися з невіруючими, але чому двоє віруючих мусять звертатися до інших віруючих у вирішенні спірних питань? Павло дає нам три причини, пов'язані з здатністю віруючих судити про ту чи іншу справу. Читаємо другий вірш Хіба ви не знаєте, що святі будуть судити світ? Якщо ж світ буде судимий вами, то чи ж ви не спроможні судити маловажні справи? Святі судитимуть світ. Друже мій, якщо ви вірите в Христа, одного дня ви правитимете. <з> землею разом з Ісусом Христом. Мова тут не про судний день, коли перед Христом на Білому престолі з'являться усі загиблі. Ні. Це стосується управління в тисячолітньому царстві, а також справами всього Всесвіту на протязі вічності. Святі судитимуть світ, і я вважаю, що саме про це говорив Павло у посланні до Тимофія якщо ми терпимо, то будемо разом з Ним царювати. А коли ми відречемось від Нього, то Він відречеться від нас? Я вірю в те, що ці слова означають ми судитимемо всі справи світу цього. Третій віж. Хіба ви не знаєте, що ми будемо судити ангелів? Тож тим більше справи житейські? Святі судитимуть ангелів. Павло неодноразово користується словами хіба не знаєте? Коли Павло говорить, хіба не знаєте, можете бути певними, що брати його таки не знають. Це був ввічливий спосіб, щоб вказати їм на їхнє неуство. Звичайно, це відкриває перед нами цілий ряд істин. Я не розумію, що це означає. Це понад моє розуміння. Все, що мені відомо, це що людина стоїть дещо нижче за ангелів. Що через викуплення людина піднялася до єдності з Богом на рівень вищий за ангелів. Бог також дозволив людині впасти, але він ніколи не дозволив того, щоб це не сприяло нам на краще. В результаті це привело людину на ще вищий рівень. Старе переслів'я, яке говорить, що пташка з підбитим крилом вже ніколи не злетить високо, помиляється. Людина злітає вище. Ми будемо навіть вищими за ангелів, ми будемо судити їх. Дозвольте ще раз повторити це понад моє розуміння, але я вірю в це. Щоб знайти ще одне: хіба ви не знаєте, перескочимо до вірша дев'ятого. Хіба ви не знаєте, що неправедні не вспадкують царства Божого? Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідолослужителі. Ні перелюбники, ні малакії, ні мужоложники, ні злодії, ні зажерливі, ні п'яниці, ні наклепники, ні грабіжники не успадкують царства Божого. Далі неправідні не успадкують царства. Слухайте уважно, тому що це дуже важливо. Жоден світський суддя чи жодне журі не уповноважене робити духовні рішення, тому що вони не розуміють духовних принципів. Саме тому судові справи християн не можуть вирішуватися світськими суддями. Можливо, цей суддя і знає, що написане у його юридичних книгах, але він не має уявлення про духовні рішення, у нього немає духовного розрізнення. Щиро кажучи, мені було б дуже страшно з'явитися перед світським судом і довіритися світському суддеві, щоб він вирішував мої справи. Я не думаю, що і будь-який інший суд спроможний зробити це. Якось я бачив по телевізору одну судову справу, яка вирішувалася тут. Дивлячись на тих суддів, я сказав своїй дружині: дяка Богові, що моє життя не в руках цих людей, які там сидять. Після закінчення судового процесу дехто з суддів виступили перед телебаченням, і з їх виступів було ясно. Що вони не спроможні вирішувати такі справи. І все ж християни іноді довіряються натовпу скоріше, ніж ідуть до інших віруючих, що мають духовне бачення. Кажу це вам на сором. чи ж немає між вами ні одного мудрого, який міг би розсудити між братами своїми, але брат судиться з братом та ще й перед невірними. Звичайно ж, не всі християни спроможні судити інших, але Павло говорить кажу це вам на сором, чи ж немає між вами ні одного мудрого. Коли ви йдете до світського суду, ви тим самим свідчите про те, що серед святих немає нікого, хто міг би вирішити це питання. Я особисто знаю деяких братів у Христі, з якими я міг би рискнути своїм власним життям. Я певен у тому. Що вони винесли б справедливе рішення. Чому християни мають здатність судити? Павло дає нам три причини. А такими були декотрі з вас, але обмилися, але освятилися, але оправдалися іменем Господа Ісуса Христа і Духом Бога нашого. Але обмилися. То Він спас нас, але не через діла праведні, які б ми чинили, а зі свого милосердя через купіль відродження і оновлення Духом Святим. Послання до Тита 3:5 ми народилися згори, омилися, милосердя Боже зійшло на нас і торкнулося нас. І тому ми мусимо знати, як бути милосердними до інших. Ми можемо бути милосердними, бо ми на собі відчули. Його милосердя. Ми повинні визнавати, що є немало прекрасних віруючих між нас, які омилися кров'ю Христовою. Ми мусимо довіритися їм, а не йти до неспасенних людей. Ви освятилися, тобто освятилися кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. І далі Він каже, ви оправдалися. Третя причина, чому мій брат може судити мене. Це те, що його гріхи вже простилися йому, як і мої мені. Він був проголошений праведним перед Престолом Божим, як і я. Хто буде звинувачувати Божих вибраних, Бог виправдує їх. Отже, мій брат у Христі знає це, і, на мою думку, він зможе вирішити мою справу краще, ніж будь-хто інший. Нехай Господь врозумить нас на всяку добру справу у нашому житті. А на сьогодні ми прощаємося з вами. До нових зустрічей в ефірі. Нехай Господь вас рясно благословить. Дорогий радіослухачу, час, проведений за вивченням Божих істин, швидко проминув. Якщо Господь продовжить наше життя, ми знову досліджуватимемо Біблію в понеділок. А завтра та в неділю слухайте інші програми Трансвітового Радіо. Сподіваємося, що ви матимете бажання написати про себе і поділитися враженнями від передач. Нагадую нашу адресу. Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 місто Київ, Україна, індекс 02090. Передачу записав звукооператор Олександр Боровик, ведуча Олена Мазур. Нехай Господь подарує вам багато чудових хвилин спілкування з ним.